Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні хочу вам розповісти про обмін наступний, який організувався. Ось сьогодні рослинки поїдуть в Київ. Зріз такої подвійної гілочки нематантусу. Так, далі. Гілочка, заплуталась. Гілочка такої кодонанти. Так, Буся тут все перевіряє. Не можна це їсти, відійди. Далі. Дві гілочки ось такого хрестовника герейна. Так. Далі. <clears throat> У мене стоїть на вкоріненні. А, хочу, підождіть, підождіть. Далі покажу те, про що ми домовлялися. Ось, дивіться, далі буде такий зріз пеперомії прострати. Ось такі невеличкі три гілочки, вони зрослися в одну. Ось такі три гілочки. Так, далі. У мене стояла на вкоріненні ще церопегія Барклі. Ось я ложу. Це вже бонусом, як подарунок. Хочеться зробити приємне. Так, церапешка така. Далі я ще зрізала гілочки орхідеї лудизії. Вони, правда, трошки припалились під лампою. Ну нічого, вони вкоріняться, дадуть відростки. І при бажанні можна наростити гарний кущик. Також зрізала традисканцію мундулу, декілька гілочок. Далі, такий у мене була відломлена гілочка, я її тикнула, вона вже з корінцями. Ось я примотаю хрестовник крупноязичковий. Так. Далі, там пеперомія прострата сидить, лежить. І ось отакі дві невеликі гілочки хрестовника, господі, седума або чітка Моргана. Також вони вже з корінцями йдуть, уже можна їх садити. Ось такі сьогодні рослинки поїдуть у мене на обмін. Я буду їх пакувати, обережно замотувати і відправляти новою поштою на поштомат в Київську область. Другою частиною відео я зроблю розпаковку тих рослин, які приїдуть мені на обмін.
Ось я отримала посилку на обмін. Зараз її розпакую і покажу, що я отримала, які рослини до мене приїхали з міста Київ. Ось розпакувала. Так, спаковано. Бусинки теж наші, дуже цікаво, що там. Треба перевірити вже на зуб. Ось це вона така стурбована, там мошки вже почали з'являтися. І за склом, і вона все спостерігає. Так, зараз ми з вами роздивимось, що ж там приїхало всередині коробочки. Так, показую вам. Я отримала хоєчку Локі. Ось такий зрізик. Гарне таке листячко зі сплешем, неймовірне. Ось така хоєчка. І отримала алоє тигрове, варієгатне, як його ще називають. Давно я про таке мріяла. Ось тепер воно в мене буде. Така сукулентна рослинка. В цілому я задоволена обміном. Я отримала те, що хотіла. Дякую. Все, якщо вам сподобався мій відеоогляд про обмін рослинами, тисніть вподобайки, пишіть коментарі. І обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео на моєму каналі. Всього вам найкращого!